Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися гарячі новини, які наробили чималого галасу за лаштунками київського «Динамо». Один з наших молодих захисників може піти, і клуби прем'єр-ліги стежать за ним. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб зрозуміти всі деталі. Журналіст та коментатор Ігор Циганик розповів, що за захисником Тарасом Михавком, якому лише 20 років, спостерігають кілька європейських клубів, зокрема команди з Англії та навіть Олімпік Марсель з Франції. За словами Циганика, молодий захисник має всі необхідні якості для гри у вищій лізі, але йому ще потрібно набути стабільності та досвіду у професійному футболі. Він також наголосив, що цей інтерес зростає завдяки успіху Забарного, ще одного таланту, який розвинувся в «Динамо» і зараз сяє в прем'єр-лізі. У цьому сезоні Михавко вже зіграв 20 матчів і забив 3 голи, демонструючи потенціал стати одним із ключових гравців в обороні «Динамо» і, звичайно ж, привернувши увагу іноземних скаутів. Серед зацікавлених виділяється одне ім'я – Борнмут з Англії, який уважно стежить за гравцем і може незабаром зробити офіційну пропозицію. Тепер головне питання – чи погодиться Ігор Суркіс домовлятися про молодого захисника, чи «Динамо» довше утримає цю перлину? Залишайте свої думки в коментарях, чи варто нам продавати Михавка, чи залишати його для зміцнення нашої оборони. На цьому поки що все, вболівальники синьо-білих. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодної новини про наше «Динамо Київ».